Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ю а. Ми з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас двадцята тема – це є рух через залізничні переїзди. Ну і я, звичайно, що надіюся, що детальні пояснення по кожній із тем, по кожному із пунктів дозволяють вам якісно вивчати правила дорожнього руху і в кінцевому результаті підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі, скласти його з першого разу і отримати посвідчення водія. І потім бути хорошими водіями. Друзі, але також дуже важлива ваша підтримка. Кожна ваша ось така українська красива вподобайка, коментар під відео допомагають розвиватися каналу і дають можливість, щоб україномовний контент займав завжди якомога найвищі позиції у списку YouTube. Тому буду вас просити, щоб ви також долучалися до підтримки, тому що кожна ваша вподобаєчка – це є плюсик маленький у безпеку дорожнього руху. Так, тому, здається, такими простими речами ми можемо один одному допомогти. Також хотів би нагадати, що для тих наших підписників, які підтримують канал донатами, так, оформлюють рівні спонсорства, є набагато більший функціонал і преміальний доступ до більшої кількості відео. На YouTube-каналі є повноцінний відеокурс по офіційно затверджених тестах, і вже багато тисяч наших підписників скористалися ним, і це їм допомогло скласти іспит з першого разу. Тому всю інформацію я залишу в описі під відео. Також прошу вас, якщо вам цікаво, корисно, долучайтеся до такого формату підтримки також. Ну а ми з вами розпочинаємо. Отже, двадцята тема «Рух через залізничні переїзди», розпочинається вона із першого пункту. Отже, водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Так? Тобто ми з вами е, повинні пам'ятати, що є відповідні дорожні знаки, які позначають залізничний переїзд. Так? Це в нас може бути одинарний хрестик ось такий, або знизу може ще бути приставочка. Дані знаки будуть інформувати, що це є залізничний переїзд без шлагбаума. Ну і також ще є два знаки попереджувальних, які у нас також будуть інформувати, що є залізничний переїзд. Отже, якщо на знакові є показано ось таке загородження, то це буде залізничний переїзд із шлагбаумом. Якщо на попереджувальному знакові зображено потяг, то це залізничний переїзд без шлагбаума. Так, тому ось такі різні є формати. Е, тепер, тепер, що стосується наступного пункту другого, отже, як нам діяти, коли ми наближаємося до залізничного переїзду? Отже, під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового по переїзду, Положенням шлагбаума, світловою та звуковою сигналізацією, дорожніми знаками, дорожньою розміткою, а також саме найважливіше переконатися в тому, що не наближається поїзд чи локомотив. Так? Отже, давайте зараз детально розберемося по цих всіх пунктах. Ми з вами вже розглядали в попередніх темах, що регулювальник або черговий по залізничному переїзду, вони у нас є в одинакових умовах, тому що обоє займаються регулюванням дорожнього руху. Тому е, сигнали е, чергового по залізничному переїзду ми також обов'язково повинні виконувати. Там в них буде набагато менше. Ось фактично він буде використовувати у нас тільки декілька сигналів або рука піднята вгору. Пам'ятаємо і пригадуємо віршик. До речі, хто ще не переглядав сигнали регулювальника, в мене на каналі є відео повністю з реальною ситуацією. Ось як він показує сигнали, і я там вам віршиком коментую, щоб вам легше запам'ятовувалося. Отже, повертаємося до чергового по залізничному переїзду. Якщо руку він підняв догори, так, пригадуємо віршик, руку зняв він догори, зупинися і замри. Тобто всі транспортні засоби зупиняються і чекають, коли ж він дозволить потім проїзд. Тому що в даний конкретний момент часу проїзд буде заборонений. Ну і також пригадуємо, що він ще може стояти до нас положенням або лицем, або спиною. Можуть бути руки розведені в бік, можуть бути опущені по швах. Тут пригадуємо віршик, що лице, спина – це стіна. Тому в таких, при таких положеннях нам проїзд через залізничний переїзд буде заборонений. Ну і також, якщо відсутній у нас черговий по залізничному переїзду, ми повинні пам'ятати, що усе нам повинно дозволяти проїзд. Тому що якщо хоча б якийсь один із елементів нам забороняє проїзд, ми повинні стояти і чекати, коли ж все-таки і, наприклад, там світлофор чи шлагбаум будуть нам дозволяти проїзд. Досить часто бувають такі випадки, що шлагбаум почав підійматися і вже там піднявся в піднятому положенні, а світлофори ще мигають червоним. То ми все рівно стоїмо і чекаємо. Наступне. Наступний третій пункт. Для пропуску поїзда, що наближається, і в інших випадках, коли рух через залізничний переїзд заборонено, водій повинен зупинитися перед. Ось тут зараз будемо розглядати випадки, де ж вам, як водіям, зупинятися перед залізничним переїздом. Отже, якщо є стоп-лінія, розмітка один крапка дванадцять, жирна така біла лінія, зупиняємося, звичайно, що перед нею. Якщо її немає, то перед знаком два два. Це у нас знак пріоритету, знак стоп червоний, так? Немає стоп-лінії, зупиняємося перед ним. Якщо немає знаку, або є, припустимо, шлагбаум, то зупиняємося перед шлагбаумом або світлофором, так, щоб бачити його сигнали. Ну, а якщо всі ці засоби організації відсутні, то в правилах дорожнього руху прописано, що не ближче десяти метрів до найближчої рейки. Звичайно, що ніхто міряти там, виходити не буде рулеткою, але ви приблизно собі прикидаєте відстань десять метрів і зупиняєтеся, ця дистанція є безпечною, так, перед залізничним переїздом. Тому в тестах пам'ятаємо, що десять метрів не ближче до першої рейки.
Наступний пункт. В наступному, в четвертому пункті прописана наступна інформація. Якщо перед переїздом немає дорожньої розмітки або дорожніх знаків немає, що визначають кількість смуг руху і рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. Отже, якщо ви під'їжджаєте до залізничного переїзду, і там є чітко ми бачимо, скільки є смуг в одному напрямку руху, скільки є смуг в зустрічному напрямку руху, і це ми можемо зрозуміти або по розмітці, або по знаках, то кожен відповідності транспортний засіб займає свою смугу руху. Але досить часто буває таке, що ми під'їжджаємо до залізничного переїзду, розмітки ніякої немає, де б ми могли зорієнтуватися, скільки там смуг в одному напрямку і в зустрічному. Так, розмітки нема, знаків немає, то згідно правил дорожнього руху тоді всі транспортні засоби повинні розташовуватися один за одним. Два в ширину, поряд один біля одного, так їм забороняється перед залізничним переїздом розташовуватися. Наступний пункт двадцять крапка п'ять. Рух через переїзд забороняється. Отже, зараз пройдемося ще раз детально по всіх пунктах, які забороняють нам проїзд. Черговий по переїзду подає сигнал заборони руху. Стоїть до водія грудьми або спиною, або з піднятим над головою жезлом. Ну і звичайно, що в нього може бути червоний ліхтар чи прапорець. Або з витягнутими в сторони руками. Я вам вже розповідав віршики е, трішки раніше, тому детально на цьому зупинятися не буду. Наступний пункт – шлагбаум опущений або почав опускатися. І отут досить часто водії апелюють, кажуть, так якщо шлагбаум почав підійматися, виходить, що вже можна проїжджати. Знову ж таки повторюся, якщо мигає червоний сигнал світлофора, проїжджати не можна. От зараз буде це наступний пункт. Тому навіть якщо шлагбаум підіймається чи вже повністю в піднятому положенні, ми також звертаємо увагу і на інші елементи організації, чи вони дозволяють нам проїзд. Наступний пункт В. Увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. Бачите, отут навіть це уточнюється. Наступне, пункт Г. За переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. Ми з вами в попередніх темах вже розглядали, що якщо за пішохідним переходом є затор або за перехрестям є затор, нам туди виїжджати на перехрестя не можна, навіть якщо для нас світиться зелений сигнал світлофора. Та сама ситуація із залізничним переїздом. Отже, якщо ви бачите, що за переїздом у нас затор, ось рух дозволено, але вам немає куди там проїхати, то ви стоїте, чекаєте перед залізничним переїздом. Наступне. До переїзду в межах видимості наближається поїзд. Тобто в будь-якому випадку, коли ви наближаєтеся до залізничного переїзду, навіть якщо світлофори не мигають червоним, шлагбауми припідняті, лишній раз перестрахуватися ось не буде зайвим. Подивіться праворуч, ліворуч, чи не наближається локомотив, поїзд, щоб переконатися, що проїзд буде безпечним.
Наступний, шостий пункт. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх і будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспортному стані. Тобто, якщо є ризик, що вони можуть пошкодити залізничне покриття, отже, вони повинні перевозитися на інших транспортних засобах. Наступний пункт, сьомий. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Здавалося б, такий смішний пункт, але тим не менше його прописали, щоб потім водії, які люблять порушувати, не мали якихось прецедентів, що сказати, от такого в правилах дорожнього руху не прописано. Тому чітко прописали, що і об'їжджати транспортні засоби, і шлагбаум, який опущений, забороняється, ну і тим більше підіймати його. Наступний, восьмий пункт. Отже, в восьмому пункті у нас прописана ситуація, що повинен зробити водій, якщо склалося так, що транспортний засіб застряг на залізничному переїзді. Отже, у разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду, а якщо це не вдається зробити, він повинен. Так? Тобто, в першу чергу, тут бачите акцент на чому? Що якщо застрягли, в першу чергу звільнити транспортний засіб від пасажирів, так? Щоб якщо навіть і виникне якась аварійна ситуація, буде наближатися поїзд, щоб це не загрожувало життю людей. Тепер, потім ви повинні проаналізувати, скільки у вас є поряд людей, які би могли вам допомогти. Отже, якщо є дві людини, то дві людини відправляються в різні сторони по колії, і праворуч, і ліворуч, відправляється їх на відстань не менше тисячі метрів. Чому так далеко? Тому що коли буде наближатися поїзд, поїзд не може так швидко зупинитися, як наші автомобілі, легкові там чи вантажні. У поїзда буде набагато більший гальмівний шлях, там може бути і кілометр, і два кілометри, так, якщо це якісь великі вантажні е, їдуть состави. Тому на відстань не менше тисячі метрів відправляються люди в одну і в іншу сторону. І, звичайно, що перед тим, як відправляти людей, ви, як водії, які знаєте правила дорожнього руху, повинні їм надати е, інструктаж, що повинні вони робити. Отже, якщо це світла пора доби, то вони повинні мати з собою якийсь е, яскравий е, кусочок тканини, там, може, прапорець, якщо якийсь десь є. Ось. І якщо це темна пора доби, то там повинен бути ліхтарик. І ви відправляєте їх і кажете, що якщо поїзд буде рухатися, вони побачать, вони повинні бігти назустріч руху поїзда, ось, і робити кругові рухи руками, відповідності е, ліхтариком або ось цим яскравим шматком тканини. Ну, червоний, я думаю, найкраще підійде для використання ось таких операцій. Тому зараз зачитаю вам пункт А.
Коли є можливість послати двох чоловік уздовж колій в обидва боки від переїзду, не менше як на тисячу метрів, якщо одна людина лише є, то в бік імовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, що наближається. Так, тобто, якщо у нас тут, бачите, уточнюється в бік гіршої видимості, тобто, якщо залізничний переїзд, ми стоїмо на ньому і бачимо, що в одному напрямку дорога пряма, далеко проглядається, а в іншому напрямку десь вона пішла за поворот, то відправляється в бік гіршої видимості, тому що там поїзд заздалегідь не може побачити небезпеку, тому його потрібно заздалегідь проінформувати. Наступне. Е, також, що повинен робити водій? Він повинен залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнал загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. Тобто він повинен сигналити, щоб привернути увагу якихось інших водіїв, вони під'їхали і відбуксирували його за межі залізничного переїзду. Наступне. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Тобто, ще раз повторюся, бігти не по колії, збоку біля колії. І якщо це світла пора доби, то робляться ось такі кругові рухи руками яскравим шматком тканини. Якщо це темна пора доби, то ліхтариком. Так? Я думаю, в принципі, навіть в всіх смартфонах є ліхтарик, тому з таких підручних засобів це буде, я думаю, ну, в більшості людей. Наступне. Сигналом зупинки поїзда є круговий рух руки в світлу пору шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом, в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Сигналом загальної тривоги є серія звукових сигналів транспортного засобу, що складається з одного довгого і трьох коротких сигналів. Тобто тут мова йде про сигнали, які буде подавати водій, що залишився біля автомобіля. Тобто один довгий натискає сигнал і три коротких. Так, це сигнал тривоги, щоб привернути увагу інших учасників дорожнього руху, які зможуть допомогти. Десятий пункт. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох, і переводити поодиноких тварин, ось не більше двох на одного погонича, необхідно лише за вуздечку або за повід. Отже, знову ж таки, якщо є лише дві тварини, в людини також є дві руки, можуть їх за повідок, за вуздечку вести. Якщо тварин набагато більше, то тварини тоді переганяються загальним стадом і мінімальна кількість погоничів не менше трьох. Як правило, двоє йдуть спереду, контролюють, щоб тварини не розбігалися, один позаду підганяє, щоб стадо не розтягувалося на дуже велику відстань.
Е, Ось така, друзі, в нас сьогодні була цікава тема по залізничних переїздах. Обов'язково в коментарях напишіть, чи було вам цікаво, як завжди, разом з нами вивчати правила дорожнього руху. Не забудьте поставити ось таку класну українську вподобайку в підтримку україномовного контенту. Ну і, звичайно, що також поширюйте це відео в соціальних мережах, щоб водії повторювали правила дорожнього руху і безпека на дорозі ставала все кращою. Ну а вам я бажаю успішно скласти іспити в сервісному центрі, хто готується, відписатися в коментарях, коли ви успішно їх складете, щоб ми пораділи разом з вами вашим успіхам. Дякую, що вивчаєте правила дорожнього руху разом з нами, що залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. До нових зустрічей!